Привіт, друзі! Це черговий дайджест від Часу Чернігівського із головними новинами за минулий тиждень. Поїхали! За тиждень зафіксували 243 обстріли, під ударом опинилися 50 населених пунктів. Зафіксували 516 вибухів. Упродовж тижня здійснено 3 обстріли околиці Чернігова із використанням БПЛА типів «Герань» і «Ланцет» – це 5 вибухів. Протягом минулої доби ворог 36 разів обстрілював Чернігівщину, під атаками 23 населені пункти. Більшість обстрілів – переважно FPV-дрони та скиди з БПЛА у прикордонні. Також армія Російської Федерації застосувала ударні дрони різних модифікацій. Відзначимо, що невідомо, скільки безпілотників атакує Чернігівщину і скільки із них збивають. Час Чернігівський звертався із запитом до Міністерства оборони України, до Збройних сил України, але відповіді не отримав. Однак у соцмережах є відео збиття дронів, причому минулого тижня цих відео стало більше. 25 представників Чернігівщини підписали меморандум з наміром вступити до Асоціації прифронтових міст та громад. Новостворену асоціацію очолює міський голова Харкова Ігор Терехов, який також приїхав на розмову з громадами Чернігівщини. Акцент під час зустрічі на стійкості освіти у прикордонні. Харків став першим містом в Україні, де збудували підземну школу. Тепер їх у місті вже декілька. Говорили також і про енергетичну безпеку.
Яка тактика росіян сьогодні? Це зробити так, щоб покласти нам енергетичну систему, систему генерації. Хто страждає? Трансформаторна підстанція, ТЕЦ. Така ж ситуація і на Чернігівщині, така ж ситуація на Сумщині, в Одесі, ну всюди. Тобто сьогодні потрібно буде розуміти, що це виклик напередодні зими, розуміти певні плани дій. Так, вони важкі, вони важкі. Ніхто не сказав, що буде легко.
8 жовтня на Чернігівщині працювала тимчасова слідча комісія Верховної Ради з перевірки ситуації на енергоринку після атак Російської Федерації. Одним з її завдань була перевірка стану захисту об'єктів критичної інфраструктури від влучання російських безпілотників та ракет. Будівництвом захисних споруд займались Укренерго і Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Результати перевірки загалом невтішні. Будівництво завершено лише частково і не на всіх об'єктах, а зараз, в умовах постійних російських ударів, будівництво ще більше ускладнилося. На думку деяких членів комісії, доцільно було би змінити підрядника і віддати будівництво деяких об'єктів, наприклад, Департаменту капітального будівництва обласної військової адміністрації.
У Чернігові частина шкіл не працюють під час тривоги ані очно, ані дистанційно. Батьки нарікають, а керівники навчальних закладів говорять, що працюють відповідно до алгоритму, затвердженого управлінням освіти та міською військовою адміністрацією. Але, як кажуть у самій військовій адміністрації, жодних алгоритмів роботи шкіл під час тривоги з ними ніхто не погоджував. Хоча Дмитро Брижинський кілька разів звертався до міськради із вимогою розробити конкретні пропозиції, які він готовий погодити. Детальніше ми розбиралися у нашому матеріалі, читайте на сайті Часу Чернігівського. Футбольний клуб «Чернігів» обіграв на виїзді полтавську «Ворсклу». Сталося це 8 жовтня в межах 10-го туру першої ліги. Напружений матч завершився з одним забитим м'ячем на користь чернігівців. Після перемоги Чернігів на 12-й сходинці турнірної таблиці. Клуб вийшов із зони вильоту. Друзі, сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Слідкуйте за нами, коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки і гарного вам тижня!